Добрий день. З італійцем хоче сфоткатись? А ви десь на заробітках там були? Чесно. Мили чи клубніка, скажіть? <laughs> Полуниця. О, бо ти молодець. Кицька моя хороша. Так, ну що ж, е, зараз буде номер, який тобі назвати?
Чекай, вже хай дофоткаються, то вони будуть стояти там крутитися ми.
Окей.
О, клас. Ну, кучеряво повелися вже все, вже буде. Тоні.
Дивіться, ми, ми з Хмельницького, і я зрозумів, що ця жіночка теж заїжджала в Хмельницький, бо кепку вона купляла на нашому базарі.
Ти думаєш, такі кепки тільки в Хмельницькому продаються?
Тільки в Хмельницькому, ти що?
Ага.
А диви, яка красива, як улибається. Ай на на, а диви, яке, а такого молодика собі вцепив. А ти, а?
Та, до речі, до речі, друзі, я думаю, також варто, варто сказати, що сьогодні після концерту всі, хто захотять сфотографуватися, ми будемо тільки раді. Що, спробуємо?
Саме, саме цікаво, що... Як вас звати? Як вас звати, сонечко? Галина сьогодні в Фейсбуці напише, виставить фотографію, напише: зустріла свого.
Пані Галина. Не,
Моє море. Боже, а Мартіросян, ти теж вже недаремно приїхав в Трускавець? <laughs> Тож йди чебуреком гостить, що?
Так, давайте, друзі, пару, пару мініатюрок, пару мініатюрок ми хотіли би вам зараз показати, та й підемо трохи пити теж водичку, напевно. Е, друзі, а ну, в кого є діти, поаплодуйте. Так, ну, понятно, всім остальним ще є над чим працювати, як то кажуть. Е, друзі, е, в кого є діти, в кого є діти? Маленькі, маленькі є? Я, я, я просто говорю, бачите, що хтось підходить. Коротше, я думаю, всі, в кого є діти, знають, що буває така в житті ситуація, коли діти приходять і задають, знаєте, такі незручні запитання. І так, давайте поаплодуємо, підтримаємо, бо нам це трохи важко тут робити. От, ой, клас, дякуємо. Уявляємо собі випадок в сім'ї.
Папа! А, ти мама? <laughs> А, все, розвертайся. Мама! Мам, привіт, мам!
Да, привіт, синочка, да, да, привіт.
Мам, привіт, мам! Слухай, а як я, а як я з'явився на світ?
О, це... Зараз мама тобі розкаже, значить, ми, спочатку мама, значить, познайомилася з, з твоїм папою алкашом, холера з ним, а потім ми з папкою полюбили один одного, ми полюбили, потім ми з папкою якби, ми, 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 ми... коротше, ти получився, ти получився в нас, да, в животику в мами, мама ходила, така весела, в животик, ти маленький, потім в животі крізь, все більше і більше, потім така пузячка у мами, потім мама така єлі ходить з тим пузячком, потім, потім мама якось заходить в тролейбус, у мене таке пузо, а воно сидить, типа вікно дивиться, мені місце не уступає, а йому таку пузо, ну, типа не бачу, а потім в один момент мама, а, болить, капець, мама дзвонить, скоро при сорок минут їхала, скоро мама думала, здохне к чертям собачим, а потім ти, ти, я думала, ти голова, та не голова, в тебе баняк, мама, а, а! А потім тебе лелечка приніс. Да.
Так, а шановні прекрасні е, мадмуазелі і мадами, хто любить сюрпризи, поаплодуйте. Просто, да, можна, да, від... Все, ви, а, ви любите сюрпризи, ну, видно, да, зразу сюрпризи. Так, е, хлопець е, робить своїй дівчині сюрприз. Я хлопець, якщо що. Так, Ліда, ти сюди? Ой, готова? Готова. Готова, раз. Два. Не спіши, два. Два, три. Не спіши. Два, три. Два, три. О. Ну, як? Як тобі? Круто?
Боже, ванна з фраголіно.
Земляничне, як ти любиш, безакцизне.
Коля, чи що цей сюрприз?
А? Ех. Лідочка, це в честь того, що сьогодні іменно от прям в цей день, от іменно в цей день, ровно три роки назад, Ліда, в нас з тобою був перший раз.
Перший раз.
Ліда, Ліда, я хочу другий.
Да. Да. Ей, оп. Дякую, дякую. Що, народна ситуація. Народна ситуація, шановне панство, випадок в громадському туалеті.
Здрасте, бабушка. А, а можна я піду в цей, в туалет?
Тут нема більше туалету.
В смысле?
Бабця бізнес закрила. Пес живе там.
В смысле? Та,
Та велика буда зараз.
та не шуткуйте.
Та ж нема туалета, кажу тобі. Хоч туалет?
Дуже хочу.
Ну от під... Ч. Піди вон під смородинку два гривні, чи під яблуньку п'ять гривень.
А чо під яблуньку п'ять гривень?
То голден.
Та, бабця, та не шуткуйте, бабця не розсміши коміка була, бабця не приколістка.
Була. Да, да, що да.
Бабця постриглася на розсміши коміка. Лиса стала. Бабця, пустіть туалет, пожалуйста.
Ну, біжи, біжи, я шуткую. Я ж, я ж люблю з людьми говорити, біжи.
А скільки коштує?
Два гривні дорослий, гривня дитячий.
Ну,